Пане командир, бажаю здоров'я. Доповідаю, що нами було проведено комплекс заходів із недопущенням ліквідації ворожого стороною командира Російського добровольського корпусу Дениса Капустіна. В ході проведених нами дій нами було встановлено коло осіб, які є замовниками даного злочину зі сторони російських спецслужб та виконавців. Також нашою стороною була отримана відповідна сума коштів, яка була виділена російськими спецслужбами для реалізації даного злочину. Станом на зараз командир РДК находится на території України та готується продолжить виконання поставленных завдань. Денис, зробіть короткую доповідь по стану справи, будь ласка. Здравия желаю и с Новым годом. С состоянием на сейчас, на 1 января 26 года, все подразделения Русского добровольческого корпуса в составе спецподразделения Тимура продолжают выполнять задачи на определенных вами участках и направлениях. Временное мое отсутствие никак не повлияло на качество и успех реализации боевых задач, готов выдвигаться в район выполнения и продолжать командовать подразделениями РДК. Ну что ж, прежде всего, пан Денис, витаю вас, как то говорят, с поверненням до життя. Это завжди, мабуть, приятно. Э, да, я рад, что кошти полученные, скажем так, за замовлення вашей ликвидации пішли На допомогу нашій боротьбі. Так, Тож, бажаю бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають. Благодарю вас. Дякую, дякую вам, пане полковнику, за чудове виконання операції за те, що зберегли життя одному з наших командирів. Продовжуйте в тому ж дусі. Бажаю вам всім успіхів і користуючись нагодою, всіх вітаю з Новим роком. Це точно. Тоже...